Всім доброго вечора. Проводжу оприскування пшениці. Що вносимо? Вносимо інсектицид, фунгіцид і карбамід з переливачем. Чого вносимо? Тому що, пройшовши по полю, побачив, що є тля і є вже тріпса. Вноситься контактний і системний інсектицид, талер дефендовський. Ой, не це талер, це фунгіцид по колосові даємо. А той, не пам'ятаю точно його назви. Вносимо також по п'ять кілограмів карбаміду. Такий це стан пшенички, тридцять п'яте міжряддя по автопілоту. Бризкається норма сто п'ятдесят літрів води. Що хочу, в цьому році, коротше, не виносили, виходить, ми по ній кас. Кас давали тільки з, з осені. А весною вносили лікою. І ну, не дуже мені подобається, чесно говоря, тому що лійка на одну сторону краще, на другу гірше. Як ви бачите, тут ось пшеничка лучша, сюди ось, тут де погано доставав, чи погано перекривалося, ну, набагато трішки нижче, скажімо так. <clears throat> Тобто на слідуючий рік каст і більше більше нічого не будемо, бо тому що якщо ліка, то треба, щоб була дуже якісно, вона розкидала. Каст набагато якісніше вносить, ну, тобто по всій поверхні воно все це діло вноситься. <clears throat> Бачимо, лінія ідеальна просто. По пшеничці вже цвіте, сорт Стромболі. Виходить, що це ранній сорт, бо вже почала колоситися, вона прямо геть гарно. Сусіди ще, у сусідів тільки, он там тільки починає на колос викидати, бо у нас вже, скажімо так, вона цвіте. Чи може доцвітає. Розвинули колеса на два двадцять, щоб входило міжряддя на оприскування там соняшника, кукурудзи. Ходить вообще прям ідеально, краще, ніж МТЗ-чок даже. Тільки що незвично, що між колесами йде три рядки замість двох.
Якось так. Давно не виходило на зв'язок. Посіяна соя тут ось на цьому полі. Щось не фокусується. Внесли вже раундап, тому що дуже, ну якби трошки, трішки сталося бур'яну і вже вона виходило падалиця кукурузи. Там відео знімав, це десять днів вже як пройшло від моменту посіву. Треба не допускати. <clears throat> Ну, трішки, скажімо так, допустили переростання бур'янів. Ну, я думаю, що це буде не критично. Там вже, дивіться, соняшник торкнуло, свиріпа теж, амброзія теж вже. Одним словом, все буде добре. Жалко, звісно, топтати. Пшеничка дуже вже хороша така. Але ж нічого не зробиш, тому що треба внести, тому що, тому що буде гірше, якщо цього не зробити. Що можу також додати, що м, потрібно, напевно, буде трошечки додати при посівові норму е- пшенички самої на гектар. Якось так, ходю там дев'ять і два, дев'ять і один, якраз вписуюся в сто п'ятдесят літрів чітко. По навігації, звісно, блін, це, це, це дуже класна річ. Набагато облегшує. Так, добренько, доїжджаю до краю. Всім дякую за увагу, зараз буду розвертатися. Давайте, в принципі, можу показати. Тут є кнопочка така на нозі, під ногу якраз. Ми раз собі розвернулися і заїжджаємо у слідуючі гони. І поїхали собі далі. Нажали кнопочку назад і все пішло далі. Так, добре, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.